Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, п'ята глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу, але наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога, сину, проходить подалі від такої, не наближайся до дверей її дому, аби потім не довелося свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині, щоби не годувати своїм добром чужих і набути твоєю працею не потрапило в чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені. І ти скажеш: чому ж я знехтував повчанням і моє серце злегковажило застереженням? Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихилив свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє лихо посеред збору й громади. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.